Нічко цікава я, нічко лукая, на що людей чарувати. Квіта миліяла, зоря сіяла, як ти зорі дістать.

Новою пісні чудової наче отрулила мріє пісні чудової наче лила. Не отрутою м'ято, Панічка вікно, Спать не хотілося серцю, приснилося все, що минуло давно. Спать не хотілося серцю, приснилося, все, що минуло. Марьянічка лукая, На що людей чарувать? Квітами віяла, зорями сіяла, Як ти її зорі і стань. Квітами віяла, i llestat. Que vida me veia valdòria